Всім привіт, мене звати Олівер. Я брат песика Базиліка з попереднього відео. Я був одним з тих, кого викинули на вулицю і кого підібрала організація Урса. Такою крихіткою я потрапив в притулок. Мене створив, напевно, якийсь пекар, бо з такої крихітки я ніби на дрожжах виріс таку велику булку. І таким я потрапив в притулок «Собака для тебе», де в перший ж день я подружився відразу з усіма собаками, і мій недолік був майже непомітний. А недоліком була моя несоціальність, тому що я дуже боявся людей та вулиці. Та за пару місяців ми з моїм мінусиком майже попрощались, тому що я навчився ходити на повідку. Та вулиця і знайомі люди не здавались мені вже такими страшними. Я все ще боявся підходити дуже близько, але дуже радів бачити знайомі обличчя. Та через декілька місяців навіть дав почухати своє недоторкане пузіко. Яна, коли його чухала, загадала бажання. Та через деякий час воно, походу, почало здійснюватись, бо до мене приїхав грумер, з мене змили запах притульчастого життя, запакували в машину, привезли на якусь трасу, націлували, наобнімали. І тут нарешті я почав розуміти, яке бажання загадала Яна, коли чухала моє пузіко. Бо в ту саму секунду воно почало здійснюватись. Бо поруч з моїм ім'ям на клітці було написано «Австрія». Саме так я опинився в півтори тисячі кілометрів від України. В місці, де мене дуже люблять, і розуміють, що все буде, але не відразу. І незважаючи на те, що я все ще багато чого боюсь, родина робить це можливе, аби я почував себе там добре. Щоб я почував себе вдома.
Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, ну хто ти любиш?